Всім привіт! Адріатичне море. Населений пункт, невеличке провінційне містечко, яке зветься Сіньгалія. І це одна із візитних карточок цього міста, яка зветься Ротонда а Маре. Переводиться з італійської мови «Круг моря», побудована в 1931 року. Зараз я прогулююся, хоч сьогодні ранок був дощовий, зараз трошки дощ стихає і потім знов починається. Але бачите, промені сонця вже виглядають за хмар. Я подивилася рано прогноз погоди на сьогодні. Обіцяють, що буде і сонечко світити сьогодні. Бачите, тут ще небо затягнуте хмарами, а тут уже на заході, це захід, вже вияснилось небо. Навіть коли погана погода, завжди когось зустрінеш, так як я, людей, які прогулюються біля моря, коли дощить, коли холодно. Є завжди crazy, crazy people. Мені незвично бачити цей пляж пустинним, тому що останній раз я тут була, бачите, сонце вияснилось. Останній раз я була в серпні місяці, 4 місяці назад, і тут не було де яблуку впасти. Туристичний сезон в серпні місяці в розгарі, багато туристів, багато людей. Покажу вам, як мідії ростуть. Бачите, море винесло на берег мідії. Вони ще зовсім маленькі, як гроно винограду, вони тримаються разом. Це ще маленьке це гроно, а так вони досить великі такі, ці грона, ці малесенькі мідії. Ну, в Адріатичному морі, от це ж не перше море, яке я бачила за своє життя. Ну, от чим воно мені відрізняється від інших, я не бачила ніде так багато, от як мідій. Дуже багато мідій, оцих всяких ракушок. Бачите, море винесло. Бачите, дуже багато їх, цих мідій, цих ракушок. Іноді я бачу, що приходять люди і збирають їх. У мене навіть є відео літом, коли я була в Фальконарі, там показувала відео, як приходили люди і збирали, полювали з самого ранку на мідії, на ці Ці молюски, правильно сказати, молюски, правильно. Так, бачите, є різні типи. Дивіться. А це от така губка. Винесло море губку. Бачите, губка. Море, кожне море живе своїм життям. Багато раків, бачите, море рак. Ой, друзі, зараз покажу вам живого молюска. Бачите, він живий. Він живий, друзі. Він живий ще. Море винесло його на берег, я думаю, він живий. Зараз він закриється. Зараз я покажу. Піднесу паличку, він буде закриватись. Да, він живий. Подивіться. Бачите? Живий молюск. Бачите, живий. Він не встиг закритися із-за того, що я паличку піднесла. Зараз я його викину в море, може, він ще спасем цього молюска. Не знаю, чи мені вдасться витягнути цю паличку. Я попробую. О, витягнула. Молюск закрився. Бачите, закрився. Уже закрилася ракушка. Бачите? Він живий. Зараз викину його в море. Спасем цього молюска, хай живе. Бачите, ця ротонда Амаре. Бачите, от коли закінчується літній сезон, то спеціально цими тракторами роблять отакий бар'єр, щоб вода, щоб хвилі не підходили до цих же ж будівель. Тут є бари, ресторани. І так вся зона от таких насипах на всю зиму. Коли шторм, море підходить навіть до цих будівель.
Ротонда аль море, круг моря. Гарна задумка. Зараз закрита, я до неї підходила сьогодні. Закрита, не знаю, можливо, закінчився туристичний сезон. Тут часто в цій ротонді, в цьому крузі на морі проходили зустрічі, конференції. Тут є бар, ресторан, зона відпочинку. Ну, літо пройшло. Зараз кінець листопада місяця. Бачите, хтось прогулюється так, як я. Добре, друзі. Тут це все зона готелів, дорогі готелі, ресторани. Не знаю, чи готелі, чи зимою працюють, чи ні. Можливо, теж працюють тільки сезон. Я не думаю, що в цій зоні багато туристів. Я не думаю, можливо, я помиляюся. Добре, друзі, всім гарного дня. Кому сподобалося відео, ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую знову підписатися всіх, хто не підписаний на мій YouTube канал. Всім гарного дня і всім добра, бережіть себе.